На Чернігівщині шанують давні українські традиції, навіть коли одружуються. Іван та Оля вирішили стати на весільний рушник у національному вбранні. Підтримали їх у цьому і дружки. Кажуть, ідея виникла сама собою, адже вся пов'язана з українським колоритом, народними танцями. Вони обоє артисти філармонійного центру.
Мы вообще артисты народного хора, артисты балета, любим украинскую культуру и решили вот, собственно, одеться в народный. Шили под заказ полностью все. Сами искали, эскизы делали и шили.
Своєму знайомству Оля та Іван також завдячують народним танцям. Доля їх звела на роботі. Попри те, що вони майже 24 години разом, не набридають один одному. Секретом називають спільні інтереси. Зі своїм колективом їм часто доводиться виступати за кордоном, але зізнаються, що сумують за батьківщиною.
Поездки у нас бывают часто, как бы ездим, выступаем. Вот, ну, ездили, когда мы в Литву ездили.
В сентябре.
В сентябре ездили в Литву, с Черниговским народным хором выступали. Ну, пожалуй, тоже один из самых ярких моментов в наших отношениях.
Іншого весільного вбрання у цієї закоханої пари і бути не могло, адже навіть в сім'ї батьки виховують дітей у дусі всього українського.
Ми виростали на наших українських традиціях національних, то я дітям своїм привила любов до всього нашого українського. І коли ми вже змовини в нас були за весілля, то молоді сказали: "Ми хочемо, щоб у нас були весільне вбрання в національному стилі". Я говорю: "Ми це все зробимо для вас".